Короче, сусід сказав, типа, значить, все буде працювати. Слухайте, таке враження, що у сусіда три вищих освіти і сусід все знає. Дзвонить мені, типа, замовник, е, розказує про свій будинок і каже, типа, слухайте, ну от будинок сто сорок квадратних метрів, от в мене криша, вікна, все остальне. Я кажу, втеплений? Він каже, ні. Я кажу, ну а як ви збираєтесь там робити якусь гарну енергоефективну систему опалення на невтепленому будинку? Він каже, що ви мені розказуєте? Вон сусід уже три роки типу, живе, в нього не втеплено і все в нього вдома втепло. Я кажу, а ви питали у сусіда, скільки він башляє, типу, денег взимку на опалення? Ні. Але в нього тепло. Ну і отак от виходить, що люди не слухають інженерів, не слухають людей, які втямлять, як зробити будинок енергоефективним, класним, але для них, типа, мнення їхнього сусіда це дуже важливо. Як сусід скаже, типа, так я собі буду робити. Що буде робити сусід, для, від завісті я собі там трошки чогось більше зроблю. Слайк, як у вас було в селі? Ну розкажи.
Та в мене була там скважину зробили, і була всадна труба опущена одинадцять метрів з клапаном. А сусід каже: та нащо тобі одинадцять метрів, та всіх вон дев'ять по селі, давай цей, давай два метри відрізали та й всадили дев'ять. А зараз літом жара, рівень падає і влітку води нема. І все.
От і вся ситуація із той степені послухав сусіда. Друзі, звертайтесь за гарними інженерними рішеннями безкоштовно по е, посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!